Вправа тисяча двісті сорок один. Не обчислюючи, заміни зірочку знаком більше, менше або дорівнює, щоб утворилася правильна рівність або нерівність. Ну що ж, дивимося перше завдання. Тут у нас сорок один, що множиться на мінус три, що множиться на мінус п'ять, що множиться на мінус шість, потрібно порівняти з нулем. Ну що ж, бачимо, що тут у нас е, три знаки, три множники у нас від'ємні. Якщо три множники від'ємні, то добуток у нас буде від'ємним. Ми записуємо, що це можна записати як мінус, а в дужках записуємо як добуток модулів. Тобто сорок один, що множиться на три, що множиться на п'ять, що множиться на шість. І усе це, якщо я тут запишу нуль, так, то як їх порівняти? Від'ємне число у нас менше нуля. То тут записуємо знак менше. Отже, тоді замість зірочки в першому завданні потрібно записати знак менше. Записуємо, що сорок один, що множиться на мінус три, що множиться на мінус п'ять, що множиться на мінус шість, це менше нуля. Переходимо до другого завдання. нуль потрібно порівняти і мінус одинадцять, що множиться на мінус два, що множиться на мінус дев'ятнадцять, на мінус дванадцять і на двадцять п'ять. Рахуємо, тут у нас є раз, два, три, чотири множники від'ємні. Добуток парної кількості множників буде додатній. Тобто ми можемо записати це зліва, залишаємо нуль, ну а справа запишемо як добуток модулів, бо їх чотири від'ємних. Тобто це буде одинадцять, що множиться на два, що множиться на дев'ятнадцять, що множиться на дванадцять, ну і що множиться на двадцять п'ять. Є? Ну що ж, додатнє число у нас більше нуля. Попишемо, що нуль у нас менше, то замість зірочки потрібно записати менше. Записуємо, що наш вираз потрібно записати як нуль менше мінус одинадцять, що множиться на мінус два, що множиться на мінус дев'ятнадцять, що множиться на мінус дванадцять і що множиться на двадцять п'ять. Є? Ну що ж, переходимо до третього завдання. сімнадцять, що множиться на мінус п'ять, що множиться на мінус тринадцять. Це зліва, а справа мінус два, що множиться на дев'ятнадцять і на двадцять три. Ну що ж, дивимося. Зліва у нас два множники від'ємні. Добуток їхній буде додатній, то виходить, що цей добуток весь також буде додатній, і ми його можемо записати як добуток модулів сімнадцять, що множиться на п'ять, що множиться на тринадцять.
Це зліва. А справа у нас один множник від'ємний. Це означає, що добуток у нас буде від'ємним. Так, то ми записуємо мінус, а в дужках записуємо добуток модулів два, що множиться на дев'ятнадцять, що множиться на двадцять три. Є? Ну що ж, будь-яке додатнє – це більше, ніж будь-яке від'ємне. Тобто замість зірочки в третьому завданні потрібно записати знак більше. Записуємо тоді, що сімнадцять, що множиться на мінус п'ять, що множиться на мінус тринадцять, це більше за мінус два, що множиться на дев'ятнадцять і що множиться на двадцять три. Є? Переходимо до четвертого завдання. дванадцять, що множиться на мінус тринадцять, що множиться на чотирнадцять, що множиться на нуль, і п'ятнадцять, що множиться на мінус шістнадцять, що множиться на мінус сімнадцять і множиться на нуль. Неважливо, які тут знаки, яке тут число, тут є множник нуль зліва і справа, а цей добуток, якщо помножити будь-яке число на нуль, буде нуль. Тобто і зліва пишемо нуль, і справа пишемо нуль, то маємо записати знак рівності. Отже, записуємо тоді, що в нашому виразі замість зірочки потрібно записати знак дорівнює. Записуємо дванадцять, що множиться на мінус тринадцять, що множиться на чотирнадцять, що множиться на нуль, дорівнює п'ятнадцять, що множиться на мінус шістнадцять, що множиться на мінус сімнадцять, що множиться на нуль. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння добутку раціональних чисел. На цьому вправу завершено.